Доброго дня, мої любі вагітняшки! Сьогодні ми з вами поговоримо про медичну маніпуляцію, яка найчастіше робиться без інформування жінки, без її згоди і з медичними наслідками як для мами, так і для малюка, і що є напряму порушенням прав жінки. Одразу таки скажу, що в пологовому будинку та навіть під час самої вагітності дуже часто порушуються права вагітної жінки. І здебільшого це пов'язано із тим, що жінка не знає своїх прав. Припустимо, ви знали, що е, це неправда, коли вам в жіночій консультації, де ви стоїте на обліку, кажуть, що вони несуть за вас відповідальність. Да, а це говорять кожен раз, тоді, коли ви до них приходите і, припустимо, хочете відмовитися від тої чи іншої процедури, або ви, припустимо, прийшли на тиждень пізніше, ніж ви мали, або ви там вчасно не здали кров чи аналіз сечі, і вам починають маніпулювати, що я за те відповідаю, що ти собі думаєш і так далі. А насправді, ви, коли стаєте на облік жіночу консультацію державну, вам дається підписати документ, що в разі виникнення якихось проблем зі здоров'ям у вас чи вашого малюка, ви не маєте жодних претензій до лікаря і до медичної установи, де ви стоїте на обліку. Тобто, якщо щось трапиться під час вагітності з вами чи з малюком, від того, що вам виписали там якусь ту вітамінку, чи якийсь той препарат, чи якусь там процедуру, жоден лікар, жодна медична установа за це не буде нести жодної відповідальності. І про це ми самостійно підписали документ, будучи вагітною. Приблизно така сама ситуація і в самих пологах. Коли жінка приїжджає в пологовий будинок, вона чомусь думає, що вона звідси свою відповідальність віддала лікарю, лікар вчився, він краще знає, нехай він вирішує замість мене. Так не працює. <laughs> Це не просто, от коли я говорю, що ви повинні взяти на себе відповідальність за свою вагітність, за свої пологи, що це відповідальність повністю на вас, як на мамі, як на жінці. Це вона вже, по суті, так і є. У вас цю відповідальність ніхто не забирав. В нас вона вже, вона є вже по праву. І під час самих пологів ми з вами не граємось в тому, що ми там хороша дівчинка, така як маленька дівчинка, ви там прийшли і ви слухаєте все, що вам скажуть, те ви і робите. Ви під час пологів ви повинні приймати самостійне рішення стосовно свого тіла та здоров'я малюка. Саме тому у нас повинно бути в пологовому будинку перед тим, як лікар робить якусь процедуру, він перше інформує вас. Я, припустимо, рекомендую вам зробити ось такий вид медичної маніпуляції. Друге, Він обґрунтовує, чому саме зараз він це пропонує вам робити. Третє, він говорить всі плюси і мінуси даної медичної маніпуляції. Тому що кожна медична маніпуляція, вона має наслідки для організму, як мами або і малюка. Тобто немає жодної медичної маніпуляції, яку б я могла сказати, так, ця медична маніпуляція, вона сто відсотків погана, її там, ну, не роби, це просто жах. Або ця медична маніпуляція, вона дуже-дуже хороша, от її прям рекомендую робити всім. Ні, це так не працює. Кожна медична маніпуляція має свої плюси і мінуси. Вона, кожна маніпуляція має ризики для здоров'я мами і малюка. І перед тим, як лікар буде її проводити, він вас проінформував, розповів чому, розповів про всі ризики даної маніпуляції. І аж потім ви йому говорите, я подумаю декілька хвилин, ми там порадимося, припустимо, з чоловіком, якщо ви на пологах, там з доулою, з доулою, з чоловіком, бо можна і двох. І тоді ви вже кличете лікаря і говорите своє рішення. Чи ви погоджуєтесь на дану медичну маніпуляцію, чи ні. І найчастіше порушується саме це наше право. Проти волі жінки роблять медичну маніпуляцію найчастіше це проколювання навколоплідних вод. Яким чином це відбувається? Зазвичай тоді, коли ви приїжджаєте в пологовий будинок, вас, коли вже переводять в пологовий зал, приходить лікар у вас оглядати. Це може бути лікар навіть той, з яким ви про пологи домовлялися, але якщо ви не розумієте, які питання йому задавати, на що акцентувати увагу, відповідно, він це так само може зробити. Лікар здійснює огляд ще раз, щоб подивитися, скільки сантиметрів у вас іде відкриття. Тобто це наша матка, я вам взяла, щоб ми познайомились, матка, вона збільшилась у нас в об'ємах під час самої вагітності, всередині у мене малюк. Це наша шийка матки, саме її всі вимірюють під час самої вагітності, якої вона довжини. Ця інформація дуже важлива. І вже під час самих пологів приходить лікар за допомогою ручного огляду. Він перевіряє, скільки сантиметрів пальцем там вставляє, скільки сантиметрів взагалі йде відкриття шийки матки. І дуже часто лікар між пальцями ставить ось таку тонесеньку, так як паличку. На кінчику палички має ось такий крючочок. І між пальцями він ніби йде робити вам, <clears throat> перевіряти відкриття шийки матки, засовує цей крючочок, цим крючочком таким він задіває плідну, навколоплідну оболонку, міхур навколо малюка, і тоді воно лопається і в жінки виливаються води. Жінка тоді аж дізнається, що їй пробили води аж тоді, коли вона вже відчула, що або під неї стало все мокре, або там мені жінки писали, що <clears throat> прямо ці, спеціально це лікар робив без взагалі інформування, без згоди жінки, і зразу це все виливалось знизу там в посудину на цьому кріслі. І аж жінка аж тоді почула звук води, тоді аж зрозуміла, що їй води пробили. Їй навіть про це не сказали.
Оце все таке порушення прав, все те, що відбувається із жінкою проти її волі в пологах, дуже часто призводить до післяпологової депресії. Чому взагалі так? Тому що е, тоді от психологічний стан жінки, він настільки де подавлений, депресивний, тому що жінка себе відчуває, відчувала ніби м, так, що щось зробили проти її волі. Так само, як і жертви насилля. Хтось проти їхньої волі щось зробив із їхнім тілом. І те ж саме відбувається в пологах. Чому в багатьох жінок така кількість депресій? І вони це не можуть пояснити, ніби дитина народилася, ну, хорошенька дитина, все ніби має бути прекрасно, бажана вагітність, бажане все, а в неї післяпологова депресія. Тому що жінка відчуває себе такою ніби як фізично зґвалтованою через те, що з її тілом робилося щось проти її волі. І перша процедура, яку найчастіше роблять, які по статистиці, по відсоткам, скільки, скільком жінкам, жінкам це роблять, це саме йде проколювання навколоплідного міхура. І воно має свої наслідки. Зрозуміло, що якщо лікар не проінформував про те, що він це буде робити, він не розповів жінці про наслідки. А наслідок це є найгірше, що чого взагалі жінки переживають під час пологів, це біль. Тому що коли у нас іде процес природньо, коли у нас максимально довго зберігається плідний міхур із водами, тоді жінка проживає перейми комфортніше, м'якше. Тому що оці передні води, вони йдуть перед голівкою малюка у формі конуса. І, і коли йде перейма, спочатку ніби вони входять в шийку матки, потрішечки її розкривають, плюс ці води вони слугують амортизацією як для малюка, щоб він головою не напряму, там, можна сказати, давив вниз, а все ж таки мав такі як м'якенькі води перед собою. І плюс не так боляче перейми проживати жінці. А коли, виходить, лікар це зробив проти волі, зрозуміло, що далі одна, одна медична маніпуляція, вона провокує іншу медичну маніпуляцію. Чому так? Тому що тоді, коли в жінки стали перейми дуже болючі, а вони от реально, ці жінки, у мене просто є мама, які народжували не один раз, і кажуть, що от в одних пологах їм пробило навколоплідний міхур без їхньої згоди. І, і є от, я навіть робила тестові запитання в сторіс і питалася, там були варіанти відповідей, я задала питання, як ця жінка могла уникнути. І один із варіантів відповіді був те, що треба було уважно дивитися. Але це не, дос, не зовсім вірно, не зовсім має суть. Чому? Тому що коли жінка лежить на огляді, в неї спереду величезний живіт вагітний, вона лежить, і вона через живіт, навіть якщо буде дивитися, що там дивиться лікар, вона нічого не побачить.
Зовсім нічого. Тому сказати тільки те, що ну, допоможе те, що жінка буде дивитися, не допоможе, тому що вона нічого не буде бачити через живіт. Тому е, тут важлива сама підготовка. Тобто, коли ви знаєте, що в пологовому будинку мене чекає це, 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 можуть мені запропонувати такі процедури, такі, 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 які вона має наслідки, всі мінуси і плюси для мого здоров'я, здоров'я малюка. І аж потім я розумію, що я буду приймати рішення, що для мене добре, що для мене погано. Це важливо розуміти і важливо знати, що за це все маєте відповідати ви. Ви запитаєтеся, тоді для чого лікар? Лікар взагалі це та професія, яка була створена рятувати життя в разі необхідності. А пологи в нас це не той процес, від якого жінку потрібно рятувати. Чомусь е, зараз більше лікарська така практика в, в самих пологах націлена на те, щоб жінка швидше народила. Ну, ми з вами не біжимо марафон, ми з вами не приймаємо участь в якомусь там конкурсі, що нам треба щось зробити на швидкість. У нас з вами завдання не народити швидко. У нас з вами завдання народити м'яко, комфортно, здорового малюка і при цьому зберегти наше здор... жіноче здоров'я. Це дуже важливо, тому що якщо говорити за період вагітності, ви ж уже зараз дбаєте про свого малюка, про його здоров'я. Яким чином? Ви дбаєте про себе, ви дивитесь, аналізуєте, що ви їсте, ви думаєте, що вам поїсти для того, щоб це принесло користь вашому організму, відповідно там вітаміни, мікроелементи малюку. Ви займаєтеся спортом, знову ж таки, для свого тіла, для гнучкості, для того, щоб в малюка добре кров ішла навіть до матки і до нього добре доходили поживні речовини і кисень. Оце ви все робите за допомогою спорту, за допомогою різних вправ, навіть там з йоги, з тренінгу, з міофасціального релізу. Далі, ви позбавилися від поганих звичок, якщо у вас такі були. Ви спостерігаєте за своєю вагітністю, ви до себе прислухаєтеся. Тобто ви вже під час вагітності ви дбаєте про здоров'я малюка. І в нас з вами ціль під час пологів народити з цього здорового малюка, про якого ви дбаєте. І про якого ви дбали, можливо, не ті тільки дев'ять місяців, поки він в животику, а ще до цього, до того, як ви планували вагітність, ви вже тоді дбали про малюка. І наша з вами ціль під час пологів – зберегти ось це здоров'я малюка. Чому я так завжди говорю за природні пологи, за те, що жінка має знати свої права, за те, що жінка повинна готуватися до пологів? Тому що від жінки залежить дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків успішності процесу, не від лікаря. Лікар створений для того, щоб рятувати життя мами і малюка в критичних ситуаціях. І так, дійсно, коли буде якась критична ситуація, тоді лікар не буде запитувати вас, а він критично буде діяти для того, щоб врятувати вас або малюка.
Але, на жаль, практика зараз лікарів націлена на те, щоб пришвидшити пологовий процес. І яким чином це пришвидшується? З допомогою медичних маніпуляцій. І одна з тих маніпуляцій, яка націлена на те, щоб пришвидшити пологовий процес, зробити його потужнішим, це і є пробиття навколоплідних вод. Чи завжди це пришвидшує процес? Ні, не завжди. Чому? Тому що жінка починає відчувати дискомфорт, біль, стрес, страх. А це не ті гормони, які допомагають відкриттю шийки матки. Це зовсім не ті гормони, які відповідають за хороші перейми. І тому часто пологова діяльність може зовсім призупинитись. І тоді далі в жінки постає два варіанти. Або вона далі стимулює пологи, знову ж таки, є медичні втручання, це знову ж таки дуже боляче і має наслідки для мами і для малюка. Або це закінчується, якщо цей малюк погано почуває, це екстреним кесарським розтином. А кесарський розтин, він не є здоровим ні для мами, ні для малюка. Знову ж таки, зразу уточню, що кесарський розтин – це операція по спасінню малюка або по розродженню мами, якщо вона фізіологічно не може народити сама. І дуже класно взагалі, що в нас є такі операції кесарського розтину, класно, що їх взагалі роблять зараз маленький шов внизу, поперек, а не вздовж. Це дуже класно, але це операція по спасінню життя. І якби не медична маніпуляція, якби не те, що порушувались права жінки в тому, що щось робили з її тілом проти її згоди, цього дуже часто можна було б уникнути. Тому перед тим, як ви йдете на пологи, у нас з вами є завжди два варіанти розвитку подій. Перший варіант – ми готуємося, ми знаємо, що нас чекає, ми знаємо всі плюси і мінуси, і вже в процесі пологів ми приймаємо рішення, і тоді для нас пологи – це реально це як свято. Ми чекаємо їх, нам цікаво за собою спостерігати, ми знаємо, як нам дихати, ми знаємо, як рухатися, ми знаємо, як допомогти малюку, ми знаємо позиції, щоб допомогти малюку правильно вставитись в пологові шляхи, ми знаємо, як взагалі так розкачати пологовий процес. Ми це все знаємо. І ми знаємо, найважливіше – це свої ще права в пологовому. Тому що якщо жінка знає права свої, лікар і взагалі медичний персонал, він одразу бачить підготовлену, розумну жінку. З розумними жінками завжди спілкуються по-іншому. Жодних маніпуляцій, тому що вони розуміють, хто перед ними стоїть. І вони розуміють, що розумною людиною, підготовленою мамою маніпулювати не получиться. Ну, реально не получиться. Це перший варіант розвитку подій. Другий варіант. Ми не готуємося, ми сподіваємося на те, що лікар все в процесі скаже. Ми, не знаю, знайшли найдорожчого лікаря, дали йому гроші, заплатили гроші до, після і так далі. І ми сподіваємося, що от він народить замість нас, він вирішить, як нам краще.
Не лікаря задача народити, не лікаря, лікаря задача допомогти нам в критичній ситуації. Якщо ми це все перекладаємо на лікаря, здебільшого тоді відбувається величезна кількість медичних втручань. І всі ці медичні втручання в пологи націлені на пришвидшення процесу. Тому що якось треба вас родити. І тоді з жінкою, яка до пологів не готується, яка не знає свої права, це просто ідеальна жінка для медперсоналу, тому що її можна залякувати, можна порушувати її права, і вона нічого не скаже. Тому що вона не буде знати своїх прав, вона не буде знати, що можна сказати, що не можна сказати. І часто, от мені пишуть жінки, вони, от, припустимо, до перших пологів не готувалися, до других зараз вони планують вже готуватися, і вони кажуть, просто приходили, то хамили, то залякували, якщо ти так не ляжеш, то я там вийду, ти народиш тут сама. Якщо ти, чого ти тут кричиш, треба було кричати там до того, як вагітніти, а тут собі прийшли на пологи, вирішили кричати. Тобто, от таким чином, от не, ну, можна сказати, негарно ставляться до вагітної жінки. І зрозуміло, що потім цих жінок, у них стрес. Вони не хочуть ще більше народжувати дітей, у них післяпологова депресія, тому що оце все був тиск дуже часто не тільки фізично, що щось робили з їхнім тілом проти їхньої волі, і це викликало біль і дискомфорт у них під час пологів і впливало на стан малюка. У них ще стрес через таку психологічну обстановку. І такий день пологів згадувати не хочеться. Я вам пропоную перший варіант, коли ви готуєтеся до, до пологів, коли ви свідома, розумна мама, коли ви дізнаєтеся е, щось нове, ви маєте якісь нові знання. Тому що зараз, от в наш час, напевно, це в нас якась така інформаційна ера, ера знань, завжди є нова інформація, завжди ми дізнаємося щось нове. І навіть якщо ви вже вагітні не вперше, а зі мною готуються до пологів і третій раз, і четвертий раз, все одно для вас буде корисно готуватися. Корисно щось нагадати, корисно на щось подивитися по-іншому, корисно щось дізнатися, тому що ця інформація вам точно не буде лишньою. І ця вся підготовка з моїм курсом «PROлюбов» вам дасть максимально таку цілісну картинку. Ви будете знати, що вас чекає, ви будете знати, як вам діяти, і день своїх пологів ви будете вже чекати так, як ви очікуєте свята. От зараз просто згадайте, от як ви чекаєте е, Новий рік. Ми всі знаємо, що не існує там Санта-Клаус, ми це все знаємо, Святого Миколая і так далі, ми це все знаємо. Але як ми це чекаємо? Ми чекаємо як свята.
Ми, якщо не робимо свято для себе, ми це стараємося свято перенести дітям, купити їм якісь подаруночки, гарно прикрасити оселю, засяяти там, загасити якісь вогники, якісь там гарні е, свічечки, е, гірлянди. Тобто ми стараємося зробити цю атмосферу свята, ми чекаємо цього свята. Ми готуємося, готуємо щось їсти, навіть якщо ми кожен рік говоримо, що ми це не з'їдаємо, викидаємо, але ми готуємося. А в нас ми говоримо з вами зараз за пологи, які відбуваються у нас один раз в житті. Рідко в кого там зараз в наш час там два-три рази в житті, ну в середньому два. І я вам пропоную, щоб коли ви готуєтесь до пологів, ви чекаєте пологи і готуєтесь до них як до свята. Ви вкладаєте все свій час, свої зусилля, свою енергію. І повірте, в майбутньому кожен день народження своєї дитини ви захочете відкрити ваш телефон, пролистати галерею і подивитися фото, відео з дня пологів, продивитися, як ви рухались під час самих переймів, як взагалі ви проживали їх, що вам допомагало, вам захочеться ділитися з жінками своїм досвідом народження. Вам захочеться, от скажу чесно зі свого досвіду, от хочеться ще раз прожити ці відчуття, які я проживала під час самих пологів. Цю всю енергію, те, що ви будете відчувати під час пологів, немає дня, коли ви будете відчувати те ж саме. Немає навіть такої дії гормонів, які в нас іде в день самих пологів, це гормонів любові. Тому курс навіть в мене так називається «Про любов». Це є тільки в день народження малюка. І кожен день народження своєї дитини, а це буде не один рік, ви будете згадувати з посмішкою. І я вам бажаю, щоб ви готувались до пологів так, щоб кожен рік ви чекали і дня народження вашої дитини, і чекали, і з радістю розповідали всім про свій день. І про те, і щоб ви з гордістю говорили про себе і взагалі раділи тому, що ви організували все і змогли його прожити так, як хочете ви. М'яко, природньо і без порушення ваших прав. До зустрічі!